Вітаємо з перемогою. Перемога, яка дозволила очолити турнірну таблицю.
Дякую. Ну, сьогодні хлопці налаштувались е, дуже гарно. Дуже був е, такий в очах запал. Е, Вони, в принципі, виграли всю боротьбу і за що цього здобули цю важливу перемогу. Е, Десь е, не можна, е, а вже ж при рахунку три нуль е, сідати так низько і дозволяти команді супротивника зрівняти, але команда дуже, Майфон дуже кваліфікована, у нього дуже гарні виконавці, тому, ну, десь е, психологічно ми, ну, важко нам, ми кожну гру виграємо, а потім втрачаємо е, такі важливі пере-, е, залікові бали. Але сьогодні дотерпіли, е, молодці. Я ж кажу, ну, проти нас грала дуже гарна команда, тому було дуже важко. Але вирвали десь на емоціях, десь на жилах. Ну, да, в принципі, мабуть, гра була більш нічийна, але ми виграли. Це дуже дякую команді супротивника і да, дякую нашій команді за вольові якості, які вони сьогодні продемонстрували.